Сьогодні у нас 26 липня 2023 року. Для тих, хто цікавиться магноліями або тим, як поживає моя магнолія Сюзан, бачите, у неї почалось повторне цвітіння. До речі, минулого року в неї теж було повторне цвітіння. Вона квітує два рази на рік. Подивіться, яка красунька. Тут майже не видно вже. Ну, попробую знайти ту гілочку, яку я... Ну, я її до наступного року точно трогати не буду. А до речі, щодо тих черенків і зеленого, і здерев'янілого минулорічнього, що я поставила вкорінуватися, вони не вижили, вони засохли. Отак от. Так що, ну, чи я щось не так робила, чи розмножувати магнолію черенками якось дійсно не так просто. До речі, що йшла по дорозі, побачила. Називається «Як ви боретесь з кротами?» Я не знаю, я так підозрюю, що це моя киця мені допомагає. Ну що ж, рада була зустрічі з вами. Це канал Простір любові. Я Олена. Залишайтесь зі мною, підписуйтесь, коментуйте.